Я сьогодні до вас з класичною класикою, офігенною, крутою книжкою Умберто Еко «Ім'я Рози». Нарешті я до неї дійшла, хоча багато було шансів її прочитати, прочитала тільки в цьому році і дуже-дуже тішуся і дуже радію. Все хороше, все класне, що говорять про цю книжку, це істинна правда, брати мої. Це офігенний детектив, який відбувається в середньовіччі, в монастирі. Автор дає на початку нам Шерлока Холмса, тільки середньовічного. З ним разом доктор Ватсон, теж середньовічний. І Шерлок Холмс цей наш, ну, його не так звуть, <laughs> але образ Шерлока Холмса, він з Баскервіля, з Британії, щоб в нас, типу, точно не залишилося сумнівів, що це Шерлок Холмс. Показує прикольних героїв, показує затравку детективну, тобі стає цікаво, що ж там сталося, і потім він вивалює тобі просто монографію по середньовіччю на 100 сторінок, і таки каже, наче, ну, друже, диви, якщо ти хочеш знати, що там далі в детективі, то тут от швиденько розберися, хто такі бенедиктинці, хто такі францисканці, в чому заруба між папою і королями, хто там за кого, хто єретики, хто не дуже єретики, хто вже зовсім єретики, чому ми палимо відьом і вообще як влаштован цей монастир, значення книжки в середньовіччі, і все так ще трошки по мілочам філософських питань. І потім я тобі покажу ще шматочок цієї детективної історії. Написано соковито, написано класно, красиві роздуми, красиві діалоги про кохання, про релігію, про тілесні якісь досвіди, про побут середньовіччя, про побут в монастирях, про побут в містах. Написано через події, через діалоги, через роздуми самого цього умовного доктора Ватсона, який все це пише, Аццо його звати, це молодий монах. І от якщо ти через все це продрався, ось через таке більш складне інтелектуальне читання, тобі покажуть ще шматочок цього детективу, потім знову заведуть все інтелектуальне читання <laughs> на 50 сторінок, потім тобі покажуть розврат і секс в монастирі, потім знову заведуть все інтелектуальне читання. І отак от автор зграється з читачем і дає то гострий сюжет, красивий, прикольний сюжет, то дає ось ці всі роздуми, які теж сюжет тільки підсилюють. На них не нудно, на них дуже цікаво. Дуже рекомендую читати цю книжку в ресурсі, коли є можливість, простір, <laughs> час, не знаю, щоб читати всі зноски, щоб розбиратися, що ж там насправді відбувається, щоб обдумувати і намагатися осягнути ось ці філософські питання, які підняті в книжці, вони точно того варті. І вони настільки красиво тут змальовані з різних боків, у форматі діалогів, у форматі дискусій, що, ну, дуже цікаво. Дуже цікаво в ці дискусії вдумливо теж включатися. Якщо ви, наприклад, пишете есеї або якісь вправи для письма пишете, ось тут, ось це все, це якісь цитати, які фактично, ну, офігенні ідеї для есеїв, які просто береш, розвиваєш і насолоджуєшся і своїм мислительним процесом теж. Дасть Бог, <laughs> що процес такий, яким можна, блін, насолодитися, та не зовсім вже не цікавий. Ось. Книжка обов'язкова для прочитання, обов'язково вдумливо, не ведіться на цю замануху, що її можна читати тільки як детектив остросюжетний. Можна, та, можна, однозначно. Але воно того не варто. Треба читати, як автор написав, як доктор прописав, щоб про все це був простір подумати. Ось, інтелектуальна гра, візуально дуже красива книжка. Офігенна, таке відчуття, наче подивився хороший фільм, а не тільки книжку прочитав. До речі, фільм теж є, його хвалять, я ще не дивилася, але хвалять. Образи настільки яскраві і настільки красиво, соковито і фактурно описані образи героїв, персонажів, що я прочитала її місяця два тому, я досі пам'ятаю, хто там як виглядав, у мене такі картинки перед очима, як вони рухалися, як вони сміялися, як вони розмовляли. І це все велика майстерність автора прописати так, щоб, ну, просто до дрижаків. Деякі сцени, вони настільки об'ємні, що вони просто закарбовуються в пам'ять, як якісь сцени з фільму. Highly recommended. Highly, highly. Ось, що я вам сьогодні, власне, хотіла розказати. Всім цікавого читання.